Твій новий день народження в Різдво – це є народження від Бога. Хто народився від Бога, він не грішить, і його не будуть судити в судний день. Він попаде у судний день по праву бок і попаде в Царство Боже, на Царство Небесне та в Небесний Єрусалим.
Отче наш Небесний, хай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє,
Щоб бути такою людиною, отримати народження від Бога, потрібно бути смиренним, виконувати волю Божу, пізнавати істину Слово Боже, бути живим камінчиком живої, плідної Першої апостольської церкви, як місії Слова Боже.
нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Дай нам наш хліб щоденний, прости гріхи наші, як ми прощаємо тим, хто завинив перед нами.
І якщо ти будеш противитися Богу, будеш грішити, мати свою думку, бути гордим, від гордих Бог цурається, а смиренну благодать Божу дає, то тоді ти попадеш у пекло.
Не введи нас у спокусу, а спаси від лукавого, бо царство, влада та слава належать Тобі повік.
То давайте бути народжені від Бога. Амінь.
Амінь.